Що було для тебе самим таким цінним в нашій роботі?
Ти мені то питання не скидала готувати. <laughs> Дивися.
<laughs> Ну, я ж коуч.
Ну окей. Та-та-та.
Мене пішов імпульс зараз тебе це спитати.
Дивися, давай так я буду по порядку йти, бо я так не можу щось одне просто там виділити.
Ага. Та-та, супер.
Мені дуже подобається те, що ти допомогла мені побачити важливі речі і вирішити важливі питання у відносинах з дружиною. Це перше діло, та? Тому що дружина – це найкращий друг, це опора. Ми всі в сімейному житті там періодично сваримося, відчуваємо якісь непорозуміння і тому подібне. Ну і ти, наскільки ти мені допомогла і пропрацювати там із дружиною, і відправила нас разом там навіть до деяких людей, і ми порозбирали деякі ситуації. Ну, тобто я вважаю, що на сьогоднішній день от мене, напевно, найкращі відносини з дружиною. Це транслюється взагалом в цілому на якість її, мого життя, а це в подальшому транслюється на все решта, та? На роботу, де ми приділяємо найбільшу кількість часу, а ще враховуючи, що вона працює разом зі мною, ну це взагалі якби. Тобто ми мали такий момент, що ми розуміли в певний час, що бізнес ніби розвивається, та? Але в деяких ділянках він стояв на місці. І то, що ключове ми побачили, те, що коли були вирішені питання із моїх відносин з дружиною, поперло.
Угу.
От понесло.
Угу.
Це перше ключове. Ну, друге, однозначно, це питання розвитку взагалі оцих от різних роду інтелектів, та, і ми не проговорили ще про останній, про духовний інтелект. Для мене взагалі оця річ, та, як з приводу духовності, було таке доволі, я би так назвав, далеке. Та? Тобто я образно там розумів духовність, це є церква. Та? Піти в церкву, якби, ну, що не прийду, Пасху святять, розумієш?
Так.
Ну, раз в рік. <laughs> Ну, якби я до того відносився як до традиції, та?
Так.
Не було якогось такого моменту, знаєш, хоча дружина казала, слухай, було би класно нам створити якусь сімейну традицію, разом ходити кудись до церкви чи там до якоїсь іншої, можливо, там. Ну, не знаю, якщо би це, типу, об'єднувало, щоб воно якось правильно працювало і там образно дитину правильно виховувати по правильних канонах і тому подібне.
Угу.
Але не лежала душа, розумієш? Ну, тобто в кожного своє і, ну, я ціную, поважаю віру всіх людей, але для мене це було таке поняття, ну, дуже там відносне, далеке. І коли я почав трошки в інакшому напрямку рухатися, розвиваючи різні, ну, проходячи різні там духовні практики з різними правильними людьми, провідниками, дякуючи, знову ж таки, тобі, яких ти мені порадила і скерувала, я зрозумів, що все-таки існують вищі сили, які можуть давати бути сильним духом. Та? Оце насправді дуже важливо. Можна бути сильним тілом, можна бути сильним ментально, але якщо бути слабким духом, то насправді це все просто-напросто може нівелюватися. Історія така.
Я щось аж, ти знаєш, <laughs> так якось аж розчулася від того, що ти кажеш, правда, то дуже цінно.